В Україні вік мобілізації становить 25-60 років. Однак стало відомо, що відтепер чоловіків старших 50 років можуть призвати на фронт лише за окремим мобілізаційним розпорядженням. Докладніше далі. Народний депутат Олексій Гончаренко, посилаючись на нову директиву командування сухопутних військ від 19 вересня 2024 року, зазначив, що мобілізація чоловіків віком 50-60 років тепер заборонена. Але окрім випадків, коли Генеральний штаб подає на конкретну особу окреме мобілізаційне розпорядження. Ця директива вже направлена до обласних і районних військових комісаріатів, але офіційної публікації поки не було. За словами Гончаренка, ця директива чітко регламентує мобілізаційні процеси для чоловіків різного віку. Чоловіки віком від 25 до 49 років підлягають мобілізації на загальних підставах. Однак, як підкреслив нардеп у своєму повідомленні, окреме мобілізаційне розпорядження означає, що стосовно конкретного чоловіка таке розпорядження видане Генштабом. Зазначено всі необхідні дані, які потрібно пред'явити цьому чоловіку. Тобто так звана бусифікація чоловіків старше 50 років забороняється. Крім того, згідно з новою директивою, мобілізувати молодих чоловіків віком від 18 до 25 років, які є обмежено придатними до служби, можна лише за їхньою письмовою згодою. Це означає, що молоді люди цієї вікової групи мають право самостійно вирішувати, чи готові вони йти до війська. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.